У Сумській міській галереї презентували виставку ілюстративної графіки Світлани Качуровської «Орнамтики». У творчому доробку Світлани понад 20 персональних виставок і 15 проілюстрованих та авторських книг. Художниця розповідає, коли в лютому почалася повномасштабна війна, створення персонажів орнамтиків відволікало її від поганих новин і додавало оптимізму.
Я майже місяць не могла посміхнутися після того часу, тому що 2 неділі ми провели в підвалі, але потім ризикнули і поїхали на поломаній машині в Вінницю. Ми так случайно потрапили туди. І саме там, у Вінниці, народилися мої герої, орнамтики. Ось найперша тут, якщо ви побачите, Джавелінка, ось така дівчинка. Потім народився братик Джавеліночки Байрактарчик. <laughs> Ну і пішло-поїхало.
Коли з'явилася туга за Сумами, в роботи почали вплітатися символи рідного міста, як, наприклад, альтанка. А ще багато хто з цих героїв має свою історію і намальований зі справжніх людей, знайомих Світлани, що своїми вчинками наближають перемогу України.
Війна змінила творчість багатьох. Митці почали працювати в різних напрямках. У Світлани з'явилися орнамтики. Орнамтики, вони як світлячки в темряві, да, які надихають вірити в якесь диво, в якусь перемогу і викликають посмішку, ту саму посмішку, яка дуже необхідна зараз багатьом, особливо дітям.
Сьогодення диктує такі умови, що автор реагує і пише, і малює, зображує саме ті речі, які дуже важливі. І навіть цю зброю, яку вона, ну, джавеліни там або байрактари, вона так переігрує і такими, ну, досить комічними, такими добрими малюнками дитячими, але оцією творчістю безпосередньо вона вже доносить до розуміння цих дітей.
Мені подобається та робота, тому що там пес Патрон і міна, він її розмінірує і наближає нашу перемогу.
Она создает настроение. Ну, такое, понимаете, хочется улыбаться, хочется жить, и, конечно, хочется як можно скоріше перемоги. Ну, как обычно, собираемся всегда, и вот одна мысль: скорее бы. А сегодня повітряних тривог предостаточно. И как-то даже грустно, я ехала мимо завода, а там, ну, так гуде сильно, понимаете? А коли сюди приходиш, тут просто цвітеш.
Виставка в міській галереї триватиме до 11 грудня. Відвідати її можна у всі дні, крім понеділка, з 11 до 18 години. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.